А хто антигерой?
Я думаю, очевидна відповідь. <laughs> Наші сусіди, Путін, тому.
А з українців?
Люди, які намагаються шукати для себе користь навіть в такі дні.
Хто заробляє на війні?
Так.
А,
Люди, які, наприклад, роблять магазини там в Краматорську, в якісь таких червоних зонах і продають за втридорого для наших військових якісь дійсно важливі речі.
А ви стикалися з таким, да?
Ну, я знаю, що такі ситуації є, бо я сама з Дніпропетровської області, якраз завтра додому їду.
Я, кстати, чув, що в прифронтових зонах також зняти квартиру там кілька разів.
Звичайно, я сама з Павлограду, і у нас зараз дуже піднялись ціни на оренду квартир, тому я згодна з цим, так. На жаль, бо, ну, попит якби дійсно дуже великий попит, за рахунок цього ціна також підвищується.
А скільки у Павлограді однокімнатну зняти?
Нормальну квартиру мінімум 15-17 тисяч гривень, а до війни це було тисяч 8-9 максимум.
Ну, я вам скажу, що в Києві можна за 15 тисяч.
Так, звичайно, так. А тут маленьке місто.
Тобто і всі володарі квартир так роблять, да, піднімаються?
Ну, деякі, звичайно, здають безкоштовно квартири, і ми теж здавали безкоштовно. Але, ну, звичайно, є різні люди, за рахунок цього підвищується ціна. Бо є люди, які в неналежному стані залишають квартири.